Так, у нас сьогодні лімфодренажна розминочка, потім переходимо на підлогу, на прес. Вам знадобиться килимок або якесь покривальце. Починаємо з розгону лімфи. Лімфа у нас розганяється знизу вгору, і для цього вона використовує м'язи. Тільки м'язи являються насосом для лімфи, більше нічого. От, наша кров качається за рахунок серця, да? А наша лімфа гониться за рахунок м'язів. М'язи – це наше друге серце, тому обов'язково для того, щоб лімфа почала рухатися, потрібно щось робити фізично. От. А ми зараз такий час багато сидимо, онлайн у нас всі заняття, уроки і робота. От. І стояча робота теж дуже погано впливає на лімфоток. Тому обов'язково, якщо ви там довго стоїте, робіть отакі вправи. От зараз ми включаємо м'язи ікри, ікроножні, і вони шевелять цю лімфу по лімфотоку. Так, хорошо. Відчуваємо, коли вже там тепло стало, запекло трошечки. Значить, хорошо, піднялися на носочки, ще постояли. Включили і оці м'язи теж, і оці, все втягнули. Все в себя. Добре, хорошо. І розтягнули ікроножну. Раз. Добре, туди потягнулися п'яточкою. І друга ножка. Розтягнули. Точно назад п'ятка йде. Коли в сторону, воно не тягнеться. Точно назад. Тоді тягнеться ікра. Добре, розминаємо суглобчики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. В іншу сторону. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Інша. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. В інший бік. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Колінка. Раз, два, три, чотири. В інший бік. 5, 6, 7, 8. Добре. І беремо за коліно. 2, 3, 4. Коло робимо. 6, 7, 8. В інший бік. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Поміняли ногу. 1, 2, 3, 4. Тримаємо спинку, голова вгору. Тягнемось. В інший бік. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ручки в сторони. Піднімаємо повище ногу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Інша нога. 1, нога. 2, 3, 4. Привчили росіянці нас гекать. 6, а не гекать. 7, 8. Тепер відвикаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре. В сторону, в сторону, в сторону, в сторону. І ще 2, 3, 4. Раз, 2, 3, 4. І по колу. 1, 2, поширше коло, трошки повільніше. 3, 4, 5, 6. В інший бік. 1, 2, поширше коло. 3, 4, 5, 6. Вниз. Вправо, вліво повернули. Корпус і стегна. Вправо, вліво. Вправо, вліво. Добре, потягнули в сторону. Прогинаємось. Спина прогнута. І тоді тягнеться оцей м'яз добре. І в інший бік. Спинка прогнута. Не сутулимось. І отут витягуємо. Туди проштовхуємо стегна. Отут добре розтягуємось. Хорошо. І перейшли. Стопа на себе. Потягнули. Розтягнули м'яз. Приємне має бути відчуття. В інший бік. І трошечки вниз нахиляємо, щоб тут втягнуло все. Піднімаємось. Ножки разом. Присіли, встали. Присіли, встали. І встали. Хорошо. І пішли. Лодочка. Отак маємо хлопати повітрям. Повітрям хлопаємо всі суглоби, прохлопуємо. Там у нас лімфатичні вузлики, і вони від струсу починають активуватися і вгору. По ікрі знизу вгору. Під колінком. Антицелюлітний масажик. Від коліна вгору. Від коліна вгору. Зі всіх боків. Інша нога. Не падаємо. Лодочка. Струс. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. І ще. І пішли вгору.
По м'язу. Колінко під колінком. Від коліна вгору. Прохлопуємо все тіло. Отут теж в згинах у нас лімфатичні вузли. Робимо їм струс. Треба їх пробудити. Тепер по животику проходимось. Легенько, сильно не дубасимо себе. І трошки вгору. Поперек і вгору. Знизу поперек і вгору. Добре. Кість з одного боку, з іншого. Суглоб ліктьовий. Лодочка. Обов'язково. Повітря має бути отам. І пішли по руці, по всій руці. Робимо струс під пахвами. Тут найбільше оцих вузликів. Інша рука. Ліктьовий. По всій руці. Під пахвами. Грудні м'язи. А тепер робимо так. Пригадуємо дитинство. Ладно. То сусіди злякаються. Так, хорошо, і ще раз. Знизу вгору. Швиденько. Раз, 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 раз. Під коліном. Інша нога. І плечики там ззаду.
Шия. Пам'ятаємо, да? Спочатку тут по центру беремо, проходимось отак, проминаємо. Тепер беремо один м'яз, намагаємось за нього взятися і пройтись. Пальчиками розминаємо, голову трошки назад закидуємо, щоб можна було взятися. І інша сторона. Так само. Проходимось. Похлопали себе. Похлопали по голові. По шиї, по голові. Пальчики поставили і вушка. Раз, два, три, чотири. Вниз. Раз, два, три, чотири. Отут у нас лімфатичні вузли, а лімфоток вниз іде. Вузлики розм'яли і показали напрямок. Просто легенько, не треба нічого давити, сильно тиснути. Просто ми свою увагу туди переносимо і організм ваш туди імпульси в мозок відправляє, і воно починає працювати. Добре, і похлопали себе по вушках, по шиї. Молодці, хорошо. Пальчики розм'яли сюди, сюди, сюди. В інший бік. А ну, що там з координацією получається? <laughs> Хорошо. Так, і робимо присіди, поширше ножки, колінка в сторони. Ми маємо зробити сьогодні 100 раз, пам'ятаєте? 2. Подалі назад стегна відводимо. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Це теж для лімфи. 9, 10, 11, 12, 13. Найбільший м'яз 14, який теж качає лімфу. 15, 16, робимо 25, 17, 18, 19, 20, і ще 5. 1, 2, 3, 4, 5. Відпочиваємо. Розтягнули м'яз. Тягнеться колінко вниз, а стегно проштовхуємо вперед. І отут має бути натяжіння. Поперек рівний, не прогинаємось, а навпаки. Раз, копчик під себе і розтягнули. Поміняли ногу. Розтягнули. Розтягнули. І ще відпочиваємо. Голова вправо, повільно вліво. Видих. На плече видих. Добре, і в сторону. Видих. Видих. Кожен раз витягуємо макушкою вгору. І така довга шия нахиляється в сторону. Вгору витягуємося і в сторону. Не просто, да, нахиляємо голову в сторону, а витягуємо весь хребет. І у нас тягнеться оцей м'яз. Хребет витягнули і м'яз розтягнули. І раз, і два. Добре. І ще раз робимо присіди. 25, ножки поширше. Уводимо назад, максимально таз. Назад. 1, 2. До рівня колінок сідаємо. 3, 4, 5. Можна до кінця не розгинати коліна. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Зробили 50. Ми вже з вами. Відпочиваємо. Голова по колу через перед вниз, вниз в сторону. Півколо робимо. Вниз в сторону.
І останні два рази. Раз, два, плечі назад. Кругові. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А тепер підтягнули максимально до вушей плечі. Підтягнули, тримаємо. М'язи навантажуємо. Щас. Розслабили. Розслабили. Теж лімфа вижимається вся. Підтягнули, як черепашка, голову в себе. Максимально оці м'язи у нас зараз стиснулись. Розслабились. І ще раз вперед, в сторону голова. Тепер розтягнули ці м'язи. 2, 3, 4. І ще. 1, 2, 3, 4. Добре. І присіди знов робимо. Колінка поширше, ножки поширше, коліна в сторону, стопи в сторону. 1, 2. До кінця не встаємо. 3, 4. Як насос такий у нас. 5, 6, 7. Але назад подальше. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. І ще 5. 1, 2, 3, 4, 5. Відпочиваємо. Розтягнули коліна вниз, до себе, стегна вперед, поперек рівний. В спині не прогинаємось. Копчик під себе. Інша нога. Копчик під себе, коліно вниз, таз вперед. Копчик під себе, коліно вниз, таз вперед. Добре. Потягнулись вниз, ножки в сторону поставили. Розслабили шию. Вправо, вліво стегна покрутили. Ручками до правої, до лівої ножки. Розслабляємо поперек. Добре, через зігнуті ноги встаємо. Коли встаємо, згинаємо колінка.
Відпочиваємо. Ручку вгору повище. І назад. 2, 3, 4, 5, 6. Вперед. 1, 2. Довга рука. 3. Прям наче хочемо витягнути її. 4, 5, 6. Інша. 1, 2. Вперед, вверх, назад, вниз. Витягуємо. 4, 5, 6. Вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І в сторону потягнулись за рукою. Стоїмо, витягуємося за рукою в інший бік. І ще раз. І через низ опускаємось по колу, стаємо. Друга рука в сторону, вгору тягнемось, через низ і піднялися. І останній підхід, 25 раз присіди. І раз, не встаємо до кінця. 2, насос включили. 3, 4, лімфодренажний, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Штовхаємо п'ятками підлогу. 12, 13, від себе відштовхуємо. 14, 15, буде м'яз включатися. 16, 17, 18, 19, 20. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми зробили 100 присідів сьогодні. Розслабилися. 2, 3, повільно. 4, в інший бік. 2, 3, 4. І переходимо на підлогу. Дівчата, якщо раптом пропаде ненадовго зависну я, то це у мене з Wi-Fi переключається на мобільний, да? Потому що зараз мають через 3 хвилини світло вимкнуть. Так, сейчас, секундочку. Под кондером не хочу лежать. Наверное, аж вот Без кондьора не можна і з кондьором не дуже. Сподіваюсь, чутно буде. Так. Лягли. Руки за голову. Раз, два. До кінця не лягаємо. 3, 4. Видих кожен раз і спина притиснута до підлоги. 8, 9, 10. Раз. 20. Іще. 30. Розкрилися, розслабилися. Взяли за ножки, покачалися. Розслабили поперек. Продовжуємо. Трансляція заборонена в деяких країнах чи що. Не всім країнам можна дивитися, яка прес качає. Ага. Так, одна ножка рівна і до неї піднімаємось. Раз, два, три. До кінця не лягаємо. 4, 5, плечі в повітрі. 6, 7, видих кожен раз. 8, видих. Фух, 9, 10, іще. Раз, два, три, 4, 15. Розтягнули живіт. І поміняли ногу. І 15. Видих. Видих. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Розтягнули живіт. Повище. Розслабились. Хорошо, ножки вгору рівні. І достаємо до пальчиків, стараємось. 2, 3, 4, 5, 20. Відпочиваємо, розтягнули живіт. І те ж саме. Стараємося випрямити коліна, не отак, а рівні. Підняли плечі і пружинка. Раз, два, 20 раз. 5. Видих, видих.
Хорошо. Розтягнули живіт. Повернули коліна в один бік, руки і голову в інший. Лежимо, розслабились. Поміняли. Лежимо, відпочиваємо. Максимально. Лежимо, відпочиваємо. Максимально. Якщо ви мене бачите, то сідаємо і нахиляємось вперед, розслабляємо спинку, тягнемо під колінками і відпочиваємо. Добре. І тепер ножки в сторону і тягнемось вперед. Тягнемось, тягнемось. А ну напишіть щось, чутно мене, видно мене. Інтернет пропадав, світло у нас вимкнули. Прямий ефірчик міг зависнути. Ой, супер. Добре. Так. Збираємо ноги. І пішли. Пружиночка. Раз, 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 раз. Оп, оп. Потягнулися до ноги вперед, під колінком тягнемо. Ще раз пружиночка. Закінчуємо вже заняття. Поїхали вперед. Наскільки хватає розтяжки, не рвемо м'язи. Має бути приємне розтягнення. І міняємо іншу ногу. Пружина. Раз. Колінко стараємось тримати рівним ззаду, бачите? А спереду ми не сідаємо на п'ятку. Навпаки, коліно над п'яткою. Вперед тягнемось.
І поїхали. Хто може, хто не може, не поїхали. Я от не можу. Так у мене і болить те розтягнення, яке я собі умудрилась зробити. З таким досвідом, як того не робити, я все одно це зробила. Добре, сіли. Зробили вдих, видих. Розслабили ручки. Піднімаємось. Голова внизу. Піднімаємось повільно. Якщо закрутилась голова, знов опускаємось і піднімаємось. Дівчатки, ми молодці. Ми молодці. Надо собі що зробити? Поаплодувати. Все, заняття закінчено. Зараз будемо готувати сніданок, але я запускаю новий ефір.